До Криворізької міської організації політичної партії «Слуга народу» приходять внутрішньо переміщені особи зі своїми проблемними питаннями, які ми спільно з помічниками народних депутатів України намагаємося розв'язати. Сьогодні основне питання щодо отримання соціальних виплат також вони нам ставлять, а саме, чи можуть вони отримати ці виплати, або їм виплати будуть призупинені, або взагалі вони їх в майбутньому не зможуть отримати. На сьогодні нашим урядом в липні місяці продовжено ще на 6 місяців ці соціальні виплати, а саме по 3 тисячі гривень це дітям та інвалідам, а по 2 тисячі гривень це внутрішньо переміщеним особам, які підпадають, дохід яких підпадає під окрему суму, а саме це 9444 гривни на одну особу, щодо, якщо ці кошти, до суми цих коштів особа отримує дохід, то призначається ця виплата. Якщо перевищує 9444 гривни, то виплати внутрішньо переміщеним особам закриваються.